Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ті, хто на нас підписані вже давно, ті знають, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн і онлайн магазин STORGOM крапка ю а, де ми продаємо різну продукцію, яка стосується дому, саду та городу, також будівельного обладнання і різні інструменти. В тому числі ми продаємо і ручний інструмент, і також захисний спецодяг, от якраз такий, як зараз на мені одягнений. Ви можете бачити, що HOEGERT підігнали спеціально для мене брендований STORGOM ось такий захисний спецодяг, це куртка, штани, а також є захисне взуття. Але відео буде не тільки про те, що HOEGERT мені підігнали шафу для інструментів, а ще й про те, що у HOEGERT взагалі дуже величезний асортимент цих шаф і наповнення цих самих шаф. Зараз ви бачите перед собою дві абсолютно однакові моделі, тільки одна вже йде прямо зі зібраними колесами, вмонтованими на цій шафі, а друга без цих коліс, хоча колеса входять до комплекту, просто вони відкручені. І я сьогодні хочу вам відзняти відео, що взагалі собою представляє ця шафа для інструментів, які вони бувають на прикладі цієї шафи, і показати, яке може бути наповнення цих шаф. Тобто шафа може продаватися як окремо, так уже із різним інструментом всередині. Отож, сьогодні про це і поговоримо. А зараз розпаковка! Ось так ці шафи виглядають. Модель називається H T сім G нуль сорок шість. Вони абсолютно однакові. Єдине, що ця поставляється вже разом з прикрученими колесами, як я вже казав раніше, а в цю колеса просто вклали всередину ящика, їх потрібно буде прикрутити самостійно. Просто транспортування однакове. Шафи можуть бути як пусті, так і наповнені інструментом. Але з коробки з самої вони якби йдуть пусті з, з пустими цими ящичками. Але якщо ви купуєте шафу з наповненням, то вона просто це наповнення буде йти у вас окремим місцем. Тобто окремо будуть йти у вас ось такі коробочки, в яких буде знаходитись інструмент. В цих коробочках вже ложементи, а в ложементах відповідно інструменти, і потім ви будете їх розкладати по цим поличкам, які ви вже захочете. Отже, давайте на прикладі ось цієї шафи на колесах. Зараз я буду розпаковувати ці коробочки і буду вам показувати, що буде входити до комплектації, що можна, чим можна докомплектувати ту чи іншу шафу. Погнали!
Ага, не підходить. Виходить, що ключі, ті, що йдуть в комплекті, вони конкретно підходять тільки до цієї шафи. До іншої вони не підходять. Так, відкриваємо. І дивіться, хочу вам показати один момент. Так, ящички навіть після того, як ви відкриєте замок, вони не витягуються. Ви їх не ламаєте. Тут навіть от є наклеєчка спеціальна, щоб ви звернули на неї увагу. Щоб відкрити саму поличку, вам потрібно натиснути пластиковий такий язичок і потім вже витягнути ящик. Ось так воно все виглядає. Все, давайте наповнювати. Отже, давайте подивимося, що в мене вийшло. Це особисто моя логіка збірки даної шафи. Ви можете її збирати по-різному, але я гадаю, що зверху у нас мають знаходитися викрутки різні, так? І також шестигранники, що якраз тут і представлено. Далі, у другому ящичку це шарнірно-губцевий інструмент, також молоток і різні виколотки, зубильця і так далі. В третьому ящичку це накидні ключі, рожково-накидні ключі комбіновані, так? В четвертому ящичку це вже у нас йдуть тріскачки і також головки. Тріскачки одна четверта і три восьмих. Також є набір ось таких біт. І в п'ятому ящичку у нас знаходиться тріскачка вже масивніша на одну другу з різними головками, і також ударні головки, і ось цей гайковерт. І все, що ви зараз бачите, це входить до комплекту даної шафи. А ось цей пневматичний гайковерт йде в подарунок. Давайте зараз подивимося більш детальніше, що за інструменти входять до комплектації цієї шафи. Інформація по самому візочку. Верхня кришка являє собою такий ніби лоточок, куди можна збирати різний інструмент і відповідно сюди ставити різні запчастини або той самий інструмент. Давайте поговоримо про його характеристики. Довжина, якщо ми говоримо про довжину з цими ручками, то сімдесят сім сантиметрів. Якщо ми говоримо про сам лоточок, то довжина його п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ширина всього візочка сорок шість сантиметрів. Якщо ми говоримо про внутрішній лоток, то тридцять дев'ять сантиметрів. Глибина цього лоточка двадцять п'ять міліметрів. Далі в самому лотку ви можете спостерігати три таких виємочки, куди ви можете складувати гаєчки, болтики, все таке інше, щоб воно нікуди не поділося. Також зверху є ось такі отвори, сюди можна, я так розумію, що втикати викруточки різні або якийсь інший інструмент, який сюди буде залазити. Також дуже зручні ручки збоку у нас тут знаходяться, вони прогумовані.
І дуже приємно, скажімо так, братися за них руками і, відповідно, дуже зручно за ці ручки наш візочок транспортувати. Вага самого пустого візочка складає сорок дев'ять кілограм і навантаження, яке може прийняти цей візок, близько двохсот кілограм. Тобто зверху ви можете сюди щось навантажити і також перевозити якийсь інструмент. До того ж, збоку ми бачимо ось таку перфорацію. Сюди ви можете докупити різні гачки або різні платформи, і тут уже збоку також навішувати різний інструмент. Колеса. Колеса ми маємо два поворотних з гальмами і два звичайних прямих. В принципі, як візочок в супермаркеті. У мене просто тут нерівна підлога, то він трошки тарабанить, а так взагалі, так взагалі він рухається без ніяких проблем. Дуже легко їм керувати. Ну і зараз давайте більш детальніше все ж таки подивимося, що ми будемо мати, коли придбаємо даний візок в даній комплектації. Нагадую вам про те, що відкрити ящичок потрібно потягнути за пластиковий язичок, і потім він легенько відкривається. Всі ящички знаходяться на ось таких телескопічних направляючих. Дуже легко ходить і дуже легко фіксується. Так, відкриваємо, що ми тут маємо. Значить, викрутки пі аш два, пі аш один, пі аш два на двісті міліметрів, на сто міліметрів, пі аш один на сімдесят п'ять міліметрів. Також пі аш один на сто міліметрів є, пі аш нуль присутній на сімдесят п'ять міліметрів і пі аш два, ось така коротенька цікава викруточка на тридцять вісім міліметрів. От, те ж саме по шліцам, абсолютно аналогічне. Викрутки не ударні, але такі масивні. Дуже приємно лежить в руці. Ну, я вам говорив ще раніше в попередніх відео про HOEGERT, що у них інструмент дуже класний, крутий, професійний. Також є ось такий набір, викрутка пі аш два. Це вже посилена. Бачите, тут є грані такі, щоб ви могли ключом підкрутити, якщо рукою буде зусилля недостатньо. І шліц також у нас шість міліметрів. Є ось такі хекси, шестигранні ключі, наборчики, і є ось такі торкси, максимальний, який тут Т п'ятдесят я бачу. Так, переходимо швиденько далі. Далі у нас ось такий молоточок від HOEGERT. Наскільки? На п'ятсот грам. До речі, про ложементи. Ложементи виконані з такого от вспіненого полістирола. Дуже класно вкладається, лежить все на своїх місцях, нікуди нічого не випадає. І, на мою думку, це краще, ніж просто пластикові ложементи. Але я не знаю, наскільки вони довговічні і наскільки вони будуть стійкі до о, різної оливи, різного бруду. Я думаю, що досить таки стійкі, але якщо ви знаєте, то можете написати в коментах, що ви про це взагалі думаєте. Молоточок, тут різні виколотки, прямі, потім є ось такі конусні керни, є ось такі зубильця. Тобто щось десь повибивати, у вас такий інструмент буде. Ось так він виглядає, все дуже прикольно. Також шарнірно цей інструмент.
Кусачки ось такі ми бачимо. Ну, дивіться, є прямі тонкогубці, є вигнуті тонкогубці, також є пасатіжі, обценьки, плоскогубці і е, бокорізи. Так, є ось такий набір для того, щоб можна було знімати штопорні кільця, прямі, викривлені, нажим на, роз, на розведення. Все-таки тут присутні. Тобто, в принципі, якщо так подивитись, то цей ящик завозь на С Т О і вже відразу можна працювати, нічого більш не докуповувати. Далі є ось такий набір ключів рожково-накидних від шостого розміру до двадцять першого. Це дуже круто, що вони тут написали. І це дуже круто, що тут у нас відзначені циферками, які розміри цих ключів, довго не будете шукати. Далі є ось такі накидні ключі комбіновані, точніше не комбіновані, а просто накидні, але з однієї сторони один номер, з іншої інший номер. Також є тут ось якийсь простір, невідомо для чого, тут, що, що тут можна було вкласти сюди. І ось такі комбіновані рожково-накидні на тридцять два міліметри, двадцять два і тридцять два максимум. До речі, хочу відмітити, що ось ці ложементи HOEGERT можуть виготовляти під ваші якісь забаганки. Скажете, під який інструмент вам зробити, і вони виконають ложемент в цьому виконанні без ніяких проблем. Так, де, значить, дивіться, є ось такі бітки, посилені, подовжені, різні. Є короткі, є довгі, так, хекси, торкси. Потім є ось такий набір від чотирьох міліметрів до чотирнадцяти на одну четверту тріщіточка. Можемо, до речі, дістати її. Ай, дуже приємно звучить. Є в цьому наборі також викруточка-подовжувач, тобто сюди можете вставити тріщітку і використовувати викрутку як подовжувач, що дуже круто. Є гнучкий подовжувач, так? Гнучкий вороток є з плаваючою голівкою, в принципі, це стандартно. Є ось такий на три восьмі наборчик під незвичайні шестигранні гайки, а от під такі зірочки. Напишіть в коментах, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в B M W дуже часто зустрічаються болти з такими головками. Напишіть правильно, я думаю, чи неправильно. Ну і п'ятий ящичок у нас буде заповнений також в даній комплектації до цього інструментального ящика. Це ось такий набір на одну четверту з тріщіткою, з головками від десятої до тридцять шостого міліметра. Подовжувач короткий, подовжувач довгий, також карданчик. Ось такі подовжені головки від десяти до двадцяти чотирьох міліметрів, перехідники на одну четверту дюйма і також на один дюйм. Ну і, звісно, ударні головки від десяти міліметрів до тридцяти двох міліметрів, які ви зможете використовувати з ось цим пневматичним гайковертом. Яке ж С Т О без компресора? А відповідно, якщо у вас є компресор, то ви можете використовувати ось такий прикольний пневматичний гайковерт. Ось так він виглядає. шістсот десять ньютон у нього крутний момент, так. Але тут написано тисяча ньютон. Ні, все-таки у нього шістсот десять крутний момент, як каже інструкція.
Ось так це все діло виглядає. Кого цей ящичок зацікавив, посилання на нього буде в описі до цього відео. Ну і звісно, посилання на сам наш магазин STORGOM точка ю а також знаходиться в описі. Ну і до того ж не забувайте, що у нас існує промокод для всіх наших підписників YouTube канала STORGOM. Промокод також буде в описі до цього відео. Дякую за те, що додивились дане відео до кінця. Дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!